Друзі, всім привіт! Будемо продовжувати наше проходження за чарівника. Так, ну і відразу розкинемо наші вміння. Візьмемо щось в нашому дереві і підемо, мабуть, для збільшення все ж таки нашого захисту. Не знаю, до речі, що тут брати. Напишіть, може, щось потрібно для далі для якихось предметів. Візьмемо, мабуть, інтелект. Інтелект — це на урон. Ну, якісь такі в мене міркування, не знаю, можливо, тут потрібно щось, чи спритність, чи силу брати. Беремо поки що інтелект. Ну і давайте наші камені кудись вкинемо. Я вважаю, що потрібно докачати наші камені, ті, що ми зараз використовуємо. Так, ну і цією сферою виберемо, мабуть, мабуть, мабуть. До речі, було в нас одне вміння, воно називається арктична броня, але це в нас якийсь баф. І я його чомусь не можу знайти. Можливо, тут, можливо, тут якимось чином можна, можна його знайти, а можливо, його просто-напросто прибрали з гри. Добре, давайте, мабуть, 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 що? Мабуть, пошукаємо його ось тут. Арктична, ну, мабуть, на букву А так воно і буде. Арктична броня. Ох і довго ми будемо це вміння шукати. Чи воно є тут взагалі, чи це потрібно на якомусь іншому персонажі його вибивати? От не можу його знайти. Є якась буря. Буря мани. Стінка льоду. Ну це, це в принципі, і є наше вміння. Добре, не будемо його поки що шукати. Давайте прокачаємо те, що в нас є. Сферу бурі.
Та й, в принципі, поки що нам, мабуть, цього вистачить. Поки що нам цього вистачить, нічого далі прокачувати не будемо. Давайте спробуємо щось посилити із наших предметів. Можливо, ось це кільце. Нічого ми посилити поки що не можемо. Ну, значить, так і йдемо далі. Йдемо далі, будемо дивитися, що нас там чекає. В принципі, те, що могли, ми підвищили з вами, вміння наші прокачали до четвертого рівня, так і будемо з вами з ними бігати поки що. Далі подивимося, може випаде щось цікаве, що ми ще можемо використати. Бо, по суті, навіть не знаю. Скоріше за все, що воно так і працює, що нам випадає все поступово. Що ми якесь вміння просто не можемо взяти на якомусь етапі.
Call this much
Так, і тут у нас завдання ідуть також два. Тобто будемо шукати з вами боса і будемо шукати майстерню, щоб змогли ми в зброї нарешті зробити
This belongs.
отвори. До речі, не знаю, чи в цій зброї можна їх зробити взагалі. Ну, побачимо, подивимося. Біжимо поки що далі. Слухайте, ну демедж якийсь є, то й добре. Значить, нічого нам більше поки що не потрібно. Ну, про мапу, мабуть, вже говорив, що раджу її ставити на прозорість. Тому що так, як на мене, зручніше бігати взагалі по локаціям, ну, більш-менш можна орієнтуватися вже таким чином. Бо якщо вона буде непрозорою, це все каміння, ці всі штуки, що знаходяться на мапі, нам просто-напросто будуть заважати проходити. Тому ставимо на прозорість, щоб бачити лише монстрів. Монстри нас цікавлять в нашому випадку більше, ніж якісь там кущі на, <laughs> на мапі. Чи камені, чи якісь е, хатинки. Так, ну тут, я думаю, без різниці, в якому напрямку бігти. Тут потрібно просто всю мапу все одно буде пройти для того, щоб знайти і боса, і наковальню.
Тому будемо біг-, бігти в будь-якому напрямку. От цікаво, як зараз буде на босі. Е, по ідеї, предмети в нас, в принципі, непогані. Ну, буквально оком так одним глянули на них. Я думаю, що з ними ми можемо далі пройти. Хотілося б все-таки дістати якийсь просто дворучний е, посох і подивитися, чи буде в нас вистачати е, стійкості, тому що навіть я б не сказав, що настільки вже і погано бігати зі щитом і з одноручною зброєю. Але мені чомусь здається, що для цього класу якраз е, дворучний посох буде найкращий для нанесення саме урону. А от по стійкості можна вже буде дивитися по ситуації, грубо кажучи. Ну, подивимося по ситуації, як це все буде працювати. Будемо дивитися з вами по ситуації. Так, ну, в принципі, б не сказав, що і монстри тут якісь злі. Начебто до цього було якось трохи складніше. Е, ну, можливо, допомогло те, що ми прокачали якось свої вміння. Побачимо. Я думаю, що е, побігаємо поки що з такою зброєю. В будь-якому випадку будемо намагатися шукати якийсь е, посох дворучний. Мене просто цікавить от, е, е, в захисті саме момент. Чи буде нам вистачати захисту, тому прокачуємося зараз е, в ту гілку, там, де в нас якраз піднімається наш щит. Тому що мені здається, що зараз ми наносимо не так уже й багато м, демеджу. Що цей клас розрахований на те, щоб наносити максимальний демедж. Навряд чи він <laughs> задумувався розробниками, щоб бігати саме зі щитом. Але просто-напросто, ну, нам <laughs> випав непоганий предмет одноручний, те, що якраз рідкісний. Тому бігаємо поки що так. Але мені здається, що все-таки перемкнемося потім якось, якось на дворучку. Хоча можна спробувати навіть зараз дворучку. У нас вона є, але вона набагато гірша, ніж та зброя, що в нас є зараз. А ну давайте спробуємо, чи будуть сильно нас бити, чи буде все більш-менш нормально. І чи вистачить урону, чи сильно ми втратимо в уроні, чи навпаки він зросте.
Так, от ми зі зброєю. Зараз подивимося. Здалося, що ми її вже перемикали і начебто вона е, змінилася. Так, це двірця з босом. Давайте потім на цього боса підемо. Не хочу зараз на нього йти поки що. Потестуємо хоча б на монстрах, як працює наш дворучний посох. Ну, поки що елітних монстрів немає, тому не зрозуміло, чи вистачає нам стійкості, чи не вистачає. Але таке враження, що урону навіть трошечки більше стало. А що ж там таке цікаве на тому, на тій зброї написано, що начебто і урон не дуже сильно просів, хоча... Слухайте, ну елітного монстра також непогано б'ємо. Так, випала якась нам...
Decree of the Count of Holland. Your whispering
Випала нам якась руна,
unnoticed. I see your disloyalty.
а вставити ми її все одно не можемо ніяк.
However, your
Так, а що на тому посоху таке написано цікаве, що в нас, в принципі,
villager to the manor immediately for questioning. I
додатковий демедж від холоду тринадцять відсотків і плюс один до всіх каменів чарів блискавки.
will not only be considered a criminal,
А тут у нас е, додатковий урон від холоду чотирнадцять відсотків, швидкості створення чарів. Слухайте, ну немає сенсу зараз бігати з цим посохом. шість шістнадцять, а тут шість шістнадцять. Плюс-мінус начебто все те ж саме. Давайте побігаємо поки що зі щитом. Випаде якийсь ліпший дворучний посох, тоді вже будемо цим займатися. Не супер велика різниця, скажімо так. Інтелект начебто те же саме, просто втрачаємо швидкість створення чарів і втрачаємо додатковий захист. А так, то по суті, ну, все таким же самим чином виглядає, тому не бачу сенсу брати поки що дворучний посох. От якщо він буде ліпший по демеджу, тоді, я думаю, сенс буде. А зараз поки що та зброя, з якою ми бігаємо, не настільки гірша, можливо, навіть ліпша, ніж та, що в нас знаходиться в іншій руці. Це хіба що, якщо або той посох якось покращити, зробити його рідкісним. Ну, поки що така сфера от одна випала, але не хочу поки що витрачати, поки вистачає в нас урону на посох, тим паче, що він, ну, такого ж самого рівня, як і в нас зараз ця зброя. Нехай або виб'ємо щось ліпше, або випаде щось ліпше. Тоді може, ну, там, де хоча б більша кількість демеджу, тоді покращимо, можливо. А так, поки, поки що. Я думаю, що не варто витрачати цю сферу на низькорівневу, скажімо так, зброю. Будемо бігати з тим, що є. Так, і от ми прийшли, мабуть, туди, куди нам потрібно. <clears throat> Знайшли ми нарешті верстак. От оце те, що нам якраз було і потрібно. І тепер ми можемо спокійнесенько собі віднести нашому Ренлі, нашому ковалю, ми можемо віднести цю штуку і зможемо нарешті розбирати речі, ті, що в нас ідуть з отворами. Чудово. Ну, подивимося, що ще тут є на цій мапі. В будь-якому випадку просто цікаво, чи щось ми ще знайдемо тут. Я думаю, що якщо основні завдання ми виконали, то немає великого сенсу її всю вичищати, але це не займає супер багато часу, тому, мабуть, чом би і ні, називається. От тепер уже цікаво, як цей персонаж буде себе показувати на цьому босі. <laughs> Тому що за наймитами проходили цього боса, ну, скажімо так, не супер швидко. <laughs> Щоб не сказати по-іншому. Побачимо, як себе буде почувати тепер себе чарівник цей. Я думаю, що має ситуація бути ліпшою вже. Так, щось нас б'ють е, звичайні монстри. Мабуть, потрібно від них якось відходити трохи. Ну, слухайте, не, може і не дарма тут бігаємо. От е, камінь вміння на четвертий рівень впав. Не сказав би, що це погано геть. Нехай собі буде. Слухайте, ну тут, мабуть, все на цій локації. Камінь вміння. А на що його можна витратити нам?
Е, давайте подивимося все ж таки на збірку, яка, скоріше за все, що не працює. Е, так, броню ми взяти не можемо арктично. Але е, в нас далі йде морозна стіна. От е, морозну стіну ми якраз взяти можемо з вами. Давайте морозну стіну тоді візьмемо. Нехай буде ще одне якесь вміння. Чому б і ні? От є в нас камінь один вміння. Морозна стіна. Слухайте, а тут е, пишеться кільце. Кільце льоду. А, не можемо. Нам потрібен тридцять, е, тридцять перший рівень. Угу. Ну тоді біжимо так. Не потрібно нам кільце льоду. Переплутав вміння. На тридцять першому ми зможемо взяти. Ну, значить, ідемо таким чином з тим, що нам потрібно. Е, по ідеї, цих всіх вмінь нам має зараз вистачити, щоб пройти нормально боса цих предметів. Ну, от якраз на босі зараз буде цікаво, наскільки дієвий цей наш персонаж, наскільки він хороший чи наскільки він поганий. Ну, я думаю, на початку гри ще не настільки важливо, як там супер ем, правильно ви розкачуєте чи ні. Головне, щоб він там вистояв на цьому босі хоч якимось чином. Якісь, якась кількість урону в нас є, тому, по ідеї, все має бути нормально. Ну, йдемо, зараз побачимо. Побачимо, що буде. Так, мабуть, від нього підемо. Нехай зістрибне. Так, ставимо стінку, ставимо холод і пробуємо його бити. Слухайте, ну, таке враження, що не дарма е, змінив персонажа, тому що зараз начебто полегше набагато цей е, бос проходиться. Можна навіть щось розповісти. Е, до речі, помітив, що якщо ми дуже е, близько <clears throat> Дуже близько намагаємось ставити ось це вміння, то краще його ставити все ж таки подалі. Те ж саме стосується, мабуть, і вміння заморозки, що його потрібно ставити трошки далі, ніж на тому місці. Угу. Бачите, дуже сильно пробиває нас цей бос. Нічого не змінилося, все таким же самим чином <laughs> складно, як і було, але хоча б начебто демеджу трошечки більше, це точно. Головне втікати від цих всіх атак. Так, ну давайте стінку на нього поставимо. А що якщо з цим вмінням на прокльони його бити? Воно начебто таке більш по поодиноким цілям, начебто ліпше виходить все. Хоча в нас блискавки більше вкачані, давайте блискавками його все ж таки бити. Ох. Так, він в стані, можна до нього підійти. І тікаємо. От щит взагалі нам тут для, скажімо так, просто для вигляду. Взагалі ми його не використовуємо. Граємо зі щитом, але намагаємось грати так, начебто ми граємо без нього. Просто носимо його, а щоб був, називається. Так, тікаємо зараз. Тікаємо, тікаємо. Слухайте, ну не скажу, щоб супер легше, але начебто легше, ніж ми проходили до цього моменту цього боса. Начебто ліпша ситуація в нас стала. Так, і от у нас є якийсь тут цікавенний предмет. Так, давайте ось це краще викинемо. І повернемося в місто. Тут можна взяти от якраз якесь завдання.
Так, когось ми врятували.
He killed Amon. Clearfell is safe.
Так, нам пропонують йти далі. Ну, йдемо далі. Слухайте, ну що сказати? Не сказав би, що бос проходиться супер легко. Не, не сильно нам допомогло те, що ми більш-менш нормально вже м, почали збиратися, все одно боси складні. Але значно легше, ніж на тому персонажі, що в нас був до, чо-, е, до цього моменту. Тому, мабуть, будемо продовжувати все ж таки за чарівника. Так, ну і повернемося в місто, тому що,
Executioner's axe, or the gallows noose.
тому що бачу, що пройшло в нас уже півгодини, і будемо далі намагатися проходити ці завдання всі далі. Друзі, якщо це відео вам сподобалося, можете поставити вподобайку. Якщо ви чекаєте нові ролики на цьому каналі, підпишіться на канал, щоб їх не пропускати. Будемо випускати різноманітні відео по грі PoE два. Ну і, мабуть, коли вже вийде новий сезон по Diablo чотири. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. І, мабуть, зараз ще ось це завдання заберемо. І на цьому буде поки що все. Так, і тепер у нас є верстак. І ми можемо тут тепер розбирати предмети, щоб отримувати ресурс для того, щоб створювати отвори в нашій зброї. Чудово. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.